На тлі мирних планів Трампа Росія готується до запуску ядерної ракети. Росія уже найближчими днями може провести випробувальний пуск крилатої ракети «Буревісник». Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Країна-окупант Росія найближчими днями може провести нове випробування крилатої ракети «Буревісник», яка оснащена ядерною боєголовкою і реакторним двигуном. У матеріалі Barents Observer йдеться про те, що військові чиновники вже закрили повітряний простір у радіусі 500 кілометрів вздовж західного узбережжя архіпелагу Нова Земля. Простір буде закрито з 7 по 12 серпня. Декілька кораблів уже вирушили на спостережні позиції у Баренцевому морі. Як пишуть журналісти, 8 серпня набуло чинності попередження про тимчасові зміни або обмеження у повітряному просторі. Воно триватиме до вечора 12 серпня. Указується, що підготовка на полігоні Панково триває декілька тижнів. Супутникові знімки зафіксували роботу суден і літаків, що демонструє активність діяльності. «Буревісник» – російська міжконтинентальна ракета глобальної дальності, оснащена ядерною енергетичною установкою. Ракета перебуває в розробці і випробовується на новій землі щонайменше з 2017 року. Старт ракети здійснюється за допомогою ракети-носія, потім активується ядерний реактор. Ще у вівторок над Баренцевим морем був помічений американський літак VC-135R Constant Phoenix, ядерний детектор, який може виявляти радіоактивні ізотопи в атмосфері. Розвідка Норвегії уже попередила, що випробовування подібних ракет призводить до ризиків аварій і локальних радіоактивних викидів, як уже було у 2019-му під час інциденту біля Неноксі. Тоді загинув співробітник Росатома, а в Сєвєродвінську було зафіксовано рівень радіації, що перевищував норму у 20 разів. Як повідомляв Главред, заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв нещодавно розкритикував президента Сполучених Штатів Дональда Трампа через ультиматум Кремлю. Медведєв пригрозив Штатам прямою війною з Росією. Трамп порадив Медведєву стежити за словами, проте Медведєв вирішив не стежити і пригрозив Трампу ядерною зброєю. Згодом Трамп відправив два атомні Човни ближче до берегів Росії. Я наказав розмістити два ядерні човни у відповідних регіонах про всяк випадок, якщо ці дурні та підбурювальні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами, сказав Дональд Трамп.